шостого травня перед Деснянським районним судом міста Чернігова зібралися мешканці міста, ті, кому доводиться користуватися маршрутками в якості пасажирів і перевізники. Зрозуміло, що кожна з цих сторін намагалася перекричати одна одну і довести до опонента свою правоту. Аргументи так і сипалися, наче стріли в обидва боки. Одні намагалися довести, що підвищення тарифу на проїзд у міському транспорті до трьох гривень п'ятдесят копійок є необґрунтованим. Інші ж, навпаки, стверджували, що вартість квитка по два п'ятдесят, як було до цього часу, є знищенням взагалі такої галузі в місті, як пасажирські перевезення. А тим часом у приміщенні суду за позовом партії «Демократичний альянс» відбувалося судове засідання розгляду справи по суті щодо визнання незаконним рішення виконкому міської ради з питань підвищення проїзду на громадський транспорт у Чернігові. Судовий розгляд затягнувся аж на дві з половиною години. Тут теж, як і на вулиці, було гаряче, адже кожна сторона наводила свої резони.
Що влада своїми недолугими рішеннями або люди, які заробляють на перевезеннях, штовхують лбами пасажирів, водіїв, кондукторів всі разом. Так бути не має. За що ми зараз прийшли виступати? Ми прийшли виступати перше за прозоре тарифоутворення. Саме за прозоре. Бо цього зараз немає. Влада міста Чернігова декларує, що перевізники подають свої розрахунки, враховуючи всі витрати повністю прозоро. Хоча цього нема. Заробітна плата платиться по оренді, не прозоро. Людина змушена здавати дванадцятий маршрут, має щодня здавати тисячу п'ятдесят гривень з одної машини в день. Потім податки не сплачуються. Наступне. Для того, щоб отримати маршрут, перевізник рано чи пізно має давати хабар Соколову або ще комусь. Були у нас діячі типу Андреса, їх, має давати хабарі. Хабар перевізник не може закласти в легальну складову витрат. Але він їх це якби ну, подає іншими шляхами, начебто це витрати. І інші складові приховані, які а вони підводять під легальні, а-ля амортизація і решта. Зараз ми просимо, говоримо працівникам, давайте щось змінювати. У нас відбулася революція гідності, у нас йде рік війни вже. Ми хочемо щось змінювати. Покращення якості. Бо кожного разу ми говоримо лише про підвищення ціни, про збільшення витрат перевезення, про проблеми перевізників, а про проблеми Пасажирів, про нашу якість, про умови, які нас перевозять, ми не говоримо. Так бути не має. Ми просимо людського відношення, ми просимо змін в транспорті, ми просимо якості, а не так, як завжди, дайте нам грошей. Всі ці підвищення, які відбуваються, вони будуть лише лягати в кишеню пану Вакуленка, пану Козирю і решті діячам, які працюють на, на благо свого бізнесу.
Пенсіонерка, я дуже рідко е- пользуюся транспортом і тільки вам скажу чому. Не хочу слухати того хамства, яке йде від водіїв і від е- провідників. Якщо ви підняли тарифи, то, будь ласка, підніміть і рівень вашої культурної поведінки з, кліє- з е, пасажирами, яких ви перевозите. А ще хотіла вас питати. Ось додали тариф на проїзд. Скажіть, будь ласка, а вам зарплату підвищили?
Панове перевізники, я так, е, я так розумію, що ви всі наймані працівники. Тут є якийсь економіст, бо хто може щось сказати? Добре. Дивіться, я задам вам питання. Ви хочете їздити в білих е, рубашках, в краватках і в автобусах з кондиціонером? Я думаю, хочу. Повинна...
Какая милиция? Пока милиция вышла, ты слышишь, твое дело вести, вези. А я тут сижу, тут, блядь, мне надо пиво открыл, пью пиво, да? И плевать мне, твое дело вести.
Я, я це розумію, але і, і, і ваше відношення теж таке може бути у, у водії.
А вот какое отношение, как, как зашли.
Ні, стоп. Тоді, тоді ми і до чого не дойдемо, розумієте? Якщо сам дурак, ти дурак, то тоді все.
Когда придет вот такой человек,
Тоді заходить з пістолетом, ти достаєш калаш і стріляєш половину маршрутки. І все.
когда придет такой человек, поднимет, тебя опустит настроение на весь день.
І хто перший нажме на курок?
И как, если он, он специально зашел, раздражен, не привид.
Почекайте, ну це ж не, це ж не привід. Якщо у вас погана е, нервова система і вас хтось виводить з цього, е, з рівноваги, тому ви повинні або відпочивати, або не працювати.
А нормально, все в порядке, с нервами все в порядке. Но нельзя такого делать, нельзя такого делать, я вам говорю.
Та я не знімаю. Але, але ви, ви, пови- ви повинні теж зрозуміти, що е, користувач послуг має право більш ніж ви вимагати від вас е, те, що прописано. Якщо кондуктор не повинен ругатись, матюкатися і так далі, то він не повинен це робити.
Когда такое было, покажите хоть одного кондуктора.
Ну подайте в суд на того, хто не подайте в суд на того, хто вас зняв.
Когда доведет, доведете до этого, так не только ругать, им выкинуть с автобуса надо.
Ні, ну.
Я не о населении. Если вы так ратуете о благосостоянии людей, почему никто не стал под Техновой? Под коммунальными никто не стал.
В сотни, в сотни гривен поднялась. И никто не бастует, и никто не опускает цену. А за рубль вы такую войну открыли.
Юрист від органів влади, а відтак і від перевізників Роман Миколаєнко намагався довести судді, що партія «Демальянс» взагалі не мала права подавати позов до суду, але суддя, уважно вислухавши відповідні доводи, відхилила таке клопотання. Представник партії «Демократичний альянс» Ігор Андрійченко навів переконливі докази того, що рішення виконкому Чернігівської міської ради щодо підвищення вартості пасажирських перевезень було прийнято у спосіб, що суперечить чинному законодавству. Тобто не було проведено громадського обговорення цього питання, а про проведення позачергового засідання міськвиконкому, на якому потім було прийнято рішення всупереч інтересам громади міста, взагалі нікого не попередили. Це засідання увійшло вже в історію міста як таке, на якому члени міськвиконкому зібралися таємно і в такий же спосіб прийняли таємне рішення. З огляду на це та зважаючи на інші обставини, суддя задовольнила позов Демократичного альянсу. Тож, як слід сподіватися, через кілька днів чернігівці знову їздитимуть за старими тарифами, тобто по дві гривні п'ятдесят копійок. Щоправда, слід зважати й на те, що міська влада та перевізники вдаватимуться до апеляційних кроків, аби все ж таки можна буде домогтися, щоб діяв новий тариф вже за більш прийнятною для них гривневою вартістю.